Доброго дня, діти! Вас вітає група «Дзвіночки». Запрошую вас до спостереження хвойні дерева. Діти, сьогодні ми разом поспостерігаємо за хвойними деревами. Ви, мабуть, вже помітили, що навіть узимку вони залишаються зеленими. На відміну від листяних дерев, які восени скидають своє листя, хвойні дерева зберігають свої гілки цілий рік. Подивіться уважно на хвою. Листочки в цих дерев зовсім не такі, як у липи чи клена. Вони тонкі, довгі й гострі. Це хвоя. Вона покрита спеціальною речовиною, яка не дає воді випаровуватись. Тому дерево не мерзне взимку і не втрачає своє забарвлення. Діти, давайте порівняємо два дерева – ялинку і сосну. У ялинки голки короткі і колючі, розташовані окремо на гілках, а у сосни гілки довші і ростуть парами. Якщо потерти хвою між пальцями, що ми відчуємо? Так, запах. Хвойні дерева мають особливий аромат, тому що містять ефірні олії. Ці речовини очищують повітря, роблять його корисним для дихання. Саме тому у лісі, де багато сосен чи ялинок, легко дихається. Діти, а що ще особливого в хвойних деревах? Ви помічали, як на ялинці або сосні взимку лежить сніг? Гілки у хвойних дерев гнучкі, тому навіть після снігопаду вони не ламаються, а лише трохи нахиляються. Хто живе біля хвойних дерев? Під соснами та ялинками можна знайти сліди білочки, адже вона любить ховати там свої горішки та шишки. А ще в таких лісах живуть дикі кабани, зайчики, пташки, які ховаються від холоду серед густих гілок. Діти, тепер ви знаєте, чому хвойні дерева такі незвичайні. Вони не тільки прикрашають природу, а й приносять користь, очищуючи повітря, дають притулок тваринам і навіть лікують своїм ароматом. Тож давайте уважно спостерігати за цими деревами та оберігати їх.